Комунальні послуги онлайн. М Т Б Банк двадцять першого серпня реалізував оновлені можливості безконтактної оплати за послуги. Вода, газ, електрика та ще декілька позицій тепер можливо оплачувати онлайн без комісії.
На сьогоднішній день, от на теперішній час, ні один банк у місті Южному не може похвалитися надійністю і зручністю проведення комунальних платежів у режимі онлайн. Бо фактична оплата любою людиною комунального платежа тут же відображається у програмі комунальних платежей міста Южного ЮКІС. Ви всі добре знаєте цю програму. Тому і платник, і одержувач грошей відразу бачать поступлення на рахунки.
Оновлена послуга стала доступна цього місяця. Ті, хто не встиг ознайомитись з додатком, знаходять підтримку у фахівців банку.
Додаток е, у мене є, але я не пользуюсь їм. Ще не пробував. Ну, напевно, в процесі це буду пробувати. Да.
Дивіться, в додатку є функція платежі. Натискаємо. Далі ми вибираємо в меню комунальні платежі. Натискаємо «Сплатити», відкривається інформація. І тепер ми бачимо по вашій квартирі, яку суму ви повинні сплатити за квартплату, за вивіз сміття, за спожитий газ, за електроенергію. Тут всі ваші нарахування.
Я вас зрозумів.
Додаток М Т Б дозволяє зібрати весь функціонал розрахунків за комунальні послуги, в тому числі навіть внесення показників лічильників.
У цьому мобільному додатку можливість введення показників лічильників по воді. Тобто не треба ніде більше це указувати, як тільки в мобільному додатку.
Відкриття карткового, пенсійного рахунку, депозиту, розрахунки з юридичними та фізичними особами – це традиційні надійні послуги банку. Також нещодавно з'явилась можливість купувати іноземну валюту в еквіваленті до п'ятдесяти тисяч гривень на місяць. З усіх питань можна проконсультуватись онлайн або у відділенні банку.